Так, е, щодо підготовки операторів. Да, дійсно, е, підрозділи, які будуть інноваційні застосовуватися технології, це або безпілотні літальні, або безекіпажні, або ж роботизовані, вони потребують, саме головне, є техніка, але є і люди залишаються. То, що вони винесені за межі для більш якогось комфорту або безпеки, це ми понім- розуміємо. І питання щодо, е, то, що ви сказали, короткострокове, це школи. Але зараз вже є, е, ну, вона поки закрита, це так- також страте-, е, кон- концепція щодо підготовки. Е, Питання в чому? У нас є командири підрозділів, це які відповідають за за застосування цих е, підрозділів з роботизованими або безпілотними системами. Тобто це ті люди, які розуміють тактику, які бачать себе в бойових порядках або в оперативній побудові, як воно буде застосовуватися. Це ті вже будуть е, е, фахово підготовлені і е, виключно для цих підрозділів. Це підготовка інженерного складу, який зараз, да, за рахунок того, що мобілізували людей по, е, десь по рідним спеціальностям, або вони розбираються, ми їх застосовуємо е, от в ці підрозділи. Але ми повинні виростити вже класних інженерів, які повинні прийти в ці підрозділи. Це середні фахівці, це сержанти або ж оператори безпосередньо. Також ці школи, е, їх потрібно більше масштабувати, бо їх е, на сьогодні, е, можливо, і не в достатній кількості, як би хотілося, але вони е, у нас є. Ви знаєте про навчальні центри, там е, і змінюється підход самої, е, скажімо так, програмі. Але ж е, м, я ж сказав, що інноваційний підход це якраз є, то що ми з- будемо максимально збирати інформацію з тих е, кращих практик чи шкіл, які є зараз е, в різних бригадах, ви знаєте, там, е, в передових підрозділах, які ініціативно використовують або підготовляться. Ми його будемо узагальнювати, цей досвід, і максимально, е, скажімо так, масштабувати. І в нас е, ми, ну, плануємо, що менші фахівці, мол- молодші фахівці, сержанти, оператори, вони з'являться в коротший термін. Командири підрозділів, вони появляться у нас, вони вже в нас є, але от професіонально вони будуть з'являтися через чотири роки, через три роки, через п'ять років. І також ми підняли питання щодо, ініціювали питання щодо е, включення в освіту взагалі на військові кафедри таких фахівців, також в профільні інститути, які можуть стати потенціалом для виробників як професіональних інженерів по робототехніці. Тому що також ці підприємства, які зараз є, вони ж не мають всіх професіональних інженерів. І це також якісь або ж е, найбільш підготовлені по спорідненим спеціальностям. Тобто це така комплексна задача, яку потрібно вирішувати не тільки в Збройних силах, це її потрібно вирішувати в, в межах Міністерства оборони і взагалі в межах держави.